Вітаю! Ми з вами повторювали матеріал 6 класу, і тепер прийшов час проаналізувати, чи готові ви до контрольної роботи. Для того, щоб це зробити, ми розв'яжемо декілька таких контрольних робіт, які пропонувалися, і ви, розв'язуючи разом зі мною, зможете гарно підготуватися до контрольної роботи. І так, наприклад, умова тематичної контрольної роботи. Перше завдання і те, що ми з вами повторювали, це відповідь на питання, чи рівносильні рівняння, і треба пояснити, чому. Ще раз пригадуємо, рівняння рівносильні, якщо в них однакові відповіді, тобто корені рівняння. Тому розв'язуємо перше рівняння. У нас буде 3х дорівнює 3, і, відповідно, х тоді дорівнює 1 у першому рівнянні. Для того, щоб розв'язати друге рівняння, відкриваємо дужки 2х додати 6, відняти 5, відкрили дужки, дорівнює х плюс 2. З іксами в одну сторону 2х мінус х буде х, 6 мінус 5 – це одиничка, з додатнім знаком переносимо, буде з від'ємним, 2 мінус 1 – 1. Бачимо, що корені в нашому рівнянні однакові множини, і тому ці рівняння рівносильні. Подивимося для другого варіанту. Перенесемо х до 3х. Це буде тоді 2х дорівнює мінус 7 додати 2 мінус 5. Тому х дорівнює мінус 5 других або мінус 2,5. І друге рівняння. Знову ж таки, спочатку відкриваємо дужки. У нас буде 3х мінус 3 плюс 1. Це означає, що знов х переносимо в праву сторону, 2х буде дорівнювати. Тепер з правої сторони мінус 3 додати 1, це буде мінус 2. Переносимо, буде плюс 2. Мінус 7 плюс 2 – це мінус 5. Х дорівнює мінус 2,5. Наші рівняння, як бачимо, також рівносильні, бо мають однакову множину розв'язків. Наступне завдання – треба вже розв'язати рівняння. І ми вже в попередньому завданні сказали, треба відкривати дужки, застосовуючи розподільчий закон множення, Переносити із сторони в сторону і бути дуже уважним. Почнемо. Перше рівняння 0,2 множимо на 7 і множимо на мінус 2y. Отримуємо 1,4 відняти 0,4 y дорівнює 2,3 відняти 0,3 y мінус 0,3, коли множимо на мінус 6, буде плюс 1,8. І в результаті бачимо, що нам треба мінус 0,3 y перенести вліво, а 1,4 вправо. Не забуваємо змінювати знаки. І так, коли ми переносимо мінус 0,3 y, стає 0,3 y із знаком плюс, але мінус 0,4, тому отримуємо мінус 0,1 y дорівнює 2,3 додати 1,8, можемо написати поки що, щоб раціонально обчислити, і відняти 1,4. Очевидно, легко відняти 1,8 і 1,4 буде 0,4. І тепер до 2,3 додати 0,4. Отримаємо 2,7. Мінус 1 десята y дорівнює 2,7. Ділимо на 1 десяту, це означає множимо на 10, і знак мінус, тому буде мінус 27. Це відповідь у першому рівнянні, і так само робимо у другому. Розкриваємо дужки, уважно дивимося на знаки. Так, у нас виходить 0,8х відняти 2,8, додати 3,6х, додати, якщо ми 12 помножимо на 7, це буде 84, два знаки відокремили 0,84 і дорівнює 1,6х.
І тепер дивимося, з іксами 0,8 додати 3,6, з правої сторони відняти 1,6х дорівнює мінус 2,8 перенесли праворуч, тому буде 2,8 відняти 0,84. Тепер обчислюємо. Зручно 3,6 відняти 1,6, це буде 2,х і плюс 0,8, тобто 2,8х дорівнює 2,8 відняти 0,8 буде 2, і віднімаємо 4 сотих, тому отримуємо 1,96. І тепер залишилося знайти х. Для цього згадуємо правило знаходження невідомого множника. Для цього нам потрібно добуток 1,96 поділити на відомий множник, тобто на 2,8. Отримуємо, що х дорівнює 0,7. Наступний крок. Ми з вами розв'язували багато задач. І ми бачимо, що нам треба розв'язати перші задачі, які можуть бути під час виконання контрольної роботи. А в даному випадку ми додатково тренуємося, щоб ніяка контрольна вас не засмучувала. Що ж, перший автомобіль долає шлях між двома містами. Ми з вами пам'ятаємо, ми пишемо спочатку коротку умову. У нас два автомобілі, перший та другий. Для них, оскільки вони їдуть, буде мова йти про шлях, про швидкість і про час. І пам'ятаємо формулу, що шлях дорівнює швидкість помножити на час. S дорівнює V помножити на T. Це формула, яка дає нам можливість розв'язувати задачі на рух. То перший автомобіль долає шлях між двома містами за 1,5 години.
а другий за 1,2 години. Швидкість другого автомобіля більше, тому першому позначимо х, для другого тоді швидкість буде х плюс 15, бо на 15 км за годину більше. І треба знайти відстань, але ми знаємо, що вони їхали одну й ту саму відстань, тобто вона рівна. Все. Для першого ми можемо сказати, що відстань дорівнює 1,5 помножити на х, а для другого ця ж сама відстань – це 1,2 помножити на х плюс 15. Тепер ми розв'язуємо рівняння. 1,5х дорівнює 1,2х додати. Нам тепер необхідно 1,2 помножити на 15. Для цього ми 12 множимо на 15, це 180, і відділяємо один знак після коми, тобто буде 18. Перенесемо 1,2х, змінюючи знак. В різниці отримуємо 0,3х дорівнює 18. І тепер нам потрібно добуток, тобто число 18, поділити на 0,3. Ми отримаємо, що швидкість першого автомобіля 60 км за годину. Ще раз перечитаємо, яке питання стояло. Знайдіть відстань між містами. Тому ми 1,5, тобто години, помножимо на швидкість першого і у добутку отримаємо 90 кілометрів. Це буде відстань між містами. Далі залишилось написати відповідь, що відстань між містами дорівнює 90 кілометрів. Подивимося, <clears throat> як створити модель для другої задачі. Перший автомобіль долає шлях між містами за 5 кілометрів. Знову напишемо відстань, швидкість, час. Сказано, що перший долає за 5 годин. Другий автомобіль, швидкість якого на 20 кілометрів за годину більша, тому меншу швидкість позначимо за х, більша швидкість буде х плюс 20 і долає той самий шлях за 4 години. Треба знайти швидкості автомобілів. Шлях той самий. Тому, як у попередній задачі, множимо Час на швидкість, це для першого, ця сама відстань, це час другого на швидкість другого. Очевидно, що ми відкриємо дужки і отримаємо 5х дорівнює 4х плюс 80. Перенесемо 4х, отримуємо відповідь х дорівнює 80 км за годину. Це ми знайшли швидкість першого, В перше. А для того, щоб знайти швидкість другого, нам треба до швидкості першого додати 20, тобто вийде 100 км за годину. Це буде швидкість другого, В2. І залишилося написати тільки відповідь для цієї задачі і розв'язання закінчене. Наступне завдання: нам треба розв'язати рівняння. Четверте завдання. Так? Для того, щоб розв'язати рівняння, пригадуємо, ми з вами говорили, що ми можемо позбавитися від знаменника. Для цього треба все рівняння домножити на найменше спільне кратне, тобто число, яке можна поділити на 6 та 8. Взагалі таких чисел багато, а нам треба найменше. І ми розуміємо, що таким числом буде 24. Множимо на 24. Якщо ми кожний вираз помножимо на 24, що я маю на увазі? Ось перший дріб на 24, другий дріб на 24 і трійку на 24, то дроби мають можливість скоротитися. Ось для першого дробу за дужками залишиться 4, множиться на х плюс 14, відняти 8, 24 скоротили, залишилося 3 помножити на х мінус 12, і це дорівнює 72. А тепер уже рівняння з цілими коефіцієнтами ми розв'язуємо як звичайні рівняння. Ми вже повторили, як вони розв'язуються. Треба відкрити дужки, акуратно, уважно дивитися на знаки, і тоді отримаємо правильний результат. 4х мінус 3х – це подібні доданки, буде х, і це дорівнює 72 Відняти 56 і 36 – це 92, переносимо, тому мінус 92, і відповідь в нас буде мінус 20. Це відповідь у першому рівнянні. Так само, подумавши, ми можемо сказати, що найменше спільне кратне для чисел 6 і 4 це буде 12, тому ми кожен вираз домножаємо на 12. Тепер думаємо, 6 і 12 скоротилися, залишилося 2, і нам треба 2 помножити на х мінус 1, відняти 4 і 12 скоротили, залишилося 3, яке треба помножити на х мінус 3, і це дорівнює 24. Відкриваємо дужки 2х мінус 2, це ми помножили, розкрили перші дужки. У другому мінус бачимо, тому уважно мінус 3х, а мінус 3 на мінус 3 дає плюс 9, дорівнює 24. 2х мінус 3х – це мінус 1х, дорівнює 24 треба додати 2, це 26, і відняти 9. Це у нас буде 17, і х тоді дорівнює мінус 17. Це відповідь у другому рівнянні. Наступна задача. Ми розв'язали задачі на рух, але ми бачили, що в нас були завдання не тільки задачі на рух, а з іншими складовими ми працювали, тому починаємо думати. В автопарку було вантажівок у 5 разів більше, ніж легкових автомобілів. Тобто легкових, якщо ми позначимо за х, то вантажівок буде 5х. Ось ми прочитали першу частину. Після того, як у рейс вийшло 58 вантажівок, що це означає? У рейс вийшло, тобто поїхало. Віднімаємо 58 і 15 легкових авто. В автопарку залишилося вантажівок на, отут залишилося, вантажівок на 61 машину більше, ніж легкових. Скільки ж було тих і інших машин спочатку?
Думаємо, виразом, спочатку, де залишилося менше? Легкових. Тобто х мінус 15, це те, що залишилося, їх менше на 61. Тому якщо ми до меншого додамо 61, то буде більша кількість. А більша кількість – це те, що залишилося для вантажівок. 5х мінус 58. Ми створили рівняння, яке нам треба розв'язати. Переносимо 5х вліво, х, 1х мінус 5х, це буде мінус 4х, дорівнює. Вправо 15 перенесли, мінус 61, і тут було мінус 58. Рахуємо, скільки в нас вийде. Якщо ми подивимося, ми віднімаємо 61 і 58, тому можна від 15 відняти зразу 119. І це буде мінус 104. Тобто мінус 4х дорівнює мінус 104. І щоб знайти х, нам треба мінус 104 поділити на 4. Це буде 26 машин, саме легкових. А так, для того, щоб знайти, скільки було вантажівок, треба помножити на 5. Якщо ми 26 помножимо на 5, отримаємо 130 машин. І тепер залишилося написати вам відповідь для цієї задачі. Ви бачите, що найголовніше правильно проаналізувати умову. Дивимося для другого варіанта. В книжковій шафі було 6 разів більше книжок, ніж на етажерці. Тобто в нас була шафа і етажерка. В шафі в 6 разів більше. Позначимо на етажерці х, тоді в шафі 6х. Це ось першу частину умови. Прочитали. Після того, як із шафи взяли, тобто забрали, відняли 46 книжок, а з етажерки 18, то залишилося На 97 книжок менше на етажерці. На 97 книжок менше, ніж у шафі. Скільки ж було на етажерці спочатку? Де менше залишилося? На етажерці. Скільки залишилося? Х мінус 18. До меншої величини, якщо ми додамо різницю, тобто 97, то отримаємо більшу величину, скільки залишилося у шафі, а це 6х відняти 46. Нам тепер треба розв'язати таке рівняння. Переносимо 6х вліво, віднімаємо від 1х відняти 6х, це буде мінус 5х дорівнює 18, перенесли знак, поміняли, 97 і справа було мінус 46. Тепер уважно порахуємо праву частину. Нам треба від 18 відняти 97, це мінус 79, і ще відняти 46. Вийде мінус 125. Тобто мінус 5х дорівнює мінус 125. І тепер ділимо на мінус 5, і відповідь вийде 25 книжок. Якраз і було на етажерці, ми зразу ж дали відповідь на питання, яке стояло в задачі. Наступне завдання. Ми повторювали з вами, яким чином розв'язувати рівняння з модулем. Подивимося, як ми це можемо зробити. Спочатку в першому рівнянні спростимо наш вираз, який в дужках. Просто окремо подивимося, як його можна трошки зменшити. Відкриваючи дужки, отримаємо 2х мінус 6, тобто буде 2х відняти 2. Після цього наше рівняння виглядає так. 5 помножити на модуль 2х мінус 2 дорівнює 1. Можемо двійку винести за знак модуля, спільний множник. Тоді буде 10 помножити на х мінус 1 дорівнює 1.
Поділимо на 10, модуль х мінус 1 дорівнює 1 десята. І я пропоную пригадати графічний спосіб розв'язання. Нам треба поставити 0 точку. Це точка, в якій вираз під модулем дорівнює 0. Це означає х мінус 1 прирівняли до 0, отримаємо одиничку. А далі вправо додати 1 десяту, вийде 1,1. Вліво відняти 1 десяту, у нас вийде 9 десятих. Тобто відповідь в цьому рівнянні буде два корені 0,9 та 1,1. В другому рівнянні ми нічого не будемо з модулем робити, просто вважаємо це як одна змінна, відкриваємо дужки 2 помножити на модуль х мінус 6 дорівнює 4 модулі х мінус 10. Перенесемо 4 модулі х, змінюючи знак. 2 модулі відняти 4 буде мінус 2 модулі х. 6 переносимо праворуч, 6 мінус 10 це буде мінус 4. Поділимо на мінус 2, тоді модуль х дорівнює 2. І ми знаємо, що два протилежних числа мають однаковий модуль. Х дорівнює 2 та мінус 2. І, наприклад, останнє завдання, яке може бути в контрольній роботі, це проаналізувати кількість коренів. Проаналізувати кількість коренів – це пригадати схемку. У нас вона була, коли ми говорили, що лінійні рівняння можуть не мати коренів, мати безліч коренів та один корінь. Спочатку запитую для першого рівняння, при якому а коренем рівняння буде число 5. Раз число 5, тобто х дорівнює 5, це корінь, то ми можемо його підставити. У нас вийде 2 плюс а помножити на 5 дорівнює 10. І знаходимо а. Поділивши обидві частини на 5, ми отримаємо 2 плюс а дорівнює 2 і, відповідно, а дорівнює 0. Тобто при а дорівнює 0, х дорівнює 5.
І друге питання, коли рівняння не має коренів. Це питання було пов'язане з множенням на 0. Якщо один коефіцієнт 0 множиться на х, а виходить число не нульове, тоді в цьому рівнянні не буде коренів. Тобто, якщо 2 плюс а дорівнює 0, тобто, коли а дорівнює мінус 2, у нас буде така ситуація. 0 помножити на х дорівнює 10. Очевидно, в цьому випадку коренів немає. Ви пам'ятаєте, ми спеціально писали, х належить до порожньої множини, тобто коренів немає. Це буде при а, яке дорівнює мінус 2. Потренуємося ще раз на прикладі другого варіанту. Якщо коренем повинно бути число 4, ми його підставляємо замість х, тому що в рівнянні змінною є х. Підставили. Далі спрощуємо, ділимо обидві частини на 4, отримали відповідь 2, 8 поділити на 4. І тепер переносимо трійку, отримаємо а дорівнює 5. Наступне питання не має коренів. Ми розуміємо, що нам вираз а-3 треба прирівняти до нуля. Тобто а буде дорівнювати 3. В цьому випадку перевіряємо 0 помножити на х дорівнює 8. Тут дійсно в такому рівнянні немає коренів. Х належить до порожньої множини.